Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, привіт! З вами знову Сашко, і це нове відео у грі «Козаки 3». Доволі цікаве, зараз я вам розповім, чому і чим воно доволі цікаве. Але, по-перше, хочу вам усім подякувати за те, що так, звісно, перегляди впали на каналі, тому що Україна зараз, мабуть, відсотків на 60, на 70 без світла, то воно є, то його немає. Я взагалі вже втратив, знаєте, якусь можливість <laughs> оцінювати, що саме зараз, день чи ніч, тому що немає світла. Намагаюсь якось просто лягати спати, з'являється світло, чи це може бути 2 години ночі, чи 4 години ночі. Все одно встаю, щось там роблю, приймаю душ, заряджаю усе, що тільки можливо у квартирі, знімаю для вас відео, викладаю його на автоматичну загрузку і якось ось так, ось так, ось так <clears throat> йдуть ці дні. І вже втрачаєш якесь розуміння, що зараз, день чи ніч. Але все ж таки нас, друзі, не зламати, бо ми українці, ми йдемо вперед і ми обов'язково з вами переможемо. Тому що Україна дійсно найкраща. І, друзі, одна з таких ігор, коли я у якийсь такий трешний час зайшов у козаки, практично нікого не було, рейтингу не було, тому що вночі ніякого рейтингу немає, <clears throat> на жаль. І я створив кімнату, ніхто не додавався, і я бачу, що один хлопець створив теж кімнату. Дивлюся на умови, ну, 15 хвилин, без захоплення. Думаю, ну, прикольно, прикольно, подивлюся, пограю. Зайшов до нього, а там, <laughs> знаєте що, це гра без ринку, це просто щось нереальне. Знаєте, я ніколи не грав без ринку. Я, знаєте, сам <clears throat> казав чи не казав, не пам'ятаю. Я працюю бухгалтером.
Так, постійно цифри, цифри, і мені дуже зручно працювати з ринком. А ось тут його просто немає. Знаєте, я завжди роблю акцент там, наприклад, на дереві, чи на камінні, чи на їжі, потім все це обмінюю, і все це постійно у грі, а тут немає ринку. І я це зрозумів вже, коли гра почалася. А мій супротивник це знав спочатку, тому що це він створював кімнату, і мені прийшлося якось підлаштовуватися. І дипломатичний центр в мене з'явився не на 9-10 хвилині, як у рейтингу, а з'явився десь на хвилині, точніше, 9-10 хвилин до початку. А тут він з'явився в мене до початку битви за 5 хвилин. І я дуже-дуже-дуже намагався вкластися у час, і мені здається, що мені це вдалося дуже добре. Дивіться, 30 секунд до початку. В мене у мушкетерів практично все вже вдосконалене. Ось тут я взяв першу скорострільність. Бачите, я зайняв тільки свої копальні у той час, коли він зайняв копальні <laughs> навпроти себе. Є таке, так, в мене вже дві стайні, бачите, трошки драгунів є, і я йду в атаку, тому що знаю, що якщо він піде у розвиток, це його карта, це його умови, я можу не витягти. І я просто сподіваюся, що в нього не така велика товпень, як у мене. Але все ж таки подивимося. Ми <laughs> зараз подивимося, що тут в нього. Так, червоний є. Бачите, повністю вдосконалені мушкетери. Ось тут в нього повністю все вдосконалено в академії. І мені ще казали, показуй, будь ласка, саме як б'ють вони. Давайте. Тут 22. А в мене мушкетер б'є, ну тому що в мене щільні рядки, <laughs> на 19. В нього 22, в мене 19. Ну що ж, подивимося, чим це все закінчиться. Ось я йду до нього. І що я бачу, коли він почав виходити? Дивіться, що я бачу. А в нього вже 24. Супер, супер, супер. А в мене тільки 19. Але в мене, друзі, ще 164 рундашири. Тому що це в мене ще з рейтингу. Рундашири повинні бути, без рундашир просто нікуди. Як це взагалі <laughs> без рундашир? І ось рундашири прикривають, і я виграю суто за рахунок того, що я постійно намагаюсь грати в рейтингу, якось вдосконалюватися. Але це була, знаєте, така підстава і прикольний досвід грати без ринку.
Дуже прикольно, коли у вас буде така можливість, обов'язково зіграєте. А ось і вся гра з якимись прикольними умовами. І мені вона здалася, ну, трошки прикольно. А, і ще, що було прикольно, що він мене на початку битви запитав. Пише: "Ти звідки?" Ну, він запитав мене на англійській мові. <laughs> "Ти звідки?" І я пишу UA. UA і таку посмішку. Смайлик. А він пише: "Це Словенія". Я думаю: друже, ти звідки взагалі? З якого <laughs> дерева ти зліз, що ти не знаєш зараз, що у світі UA це Україна, а? Я пишу: "Ні, ні, це Ukraine". А потім думаю, а як же я зараз зіграю? А що буде, якщо він переможе, мене просто знесе? Я тут написав, що я з України, і можна сказати, що я у цій грі відстоюю <laughs> якось саме Україну. І тим паче це гра, це стратегія, і тут ми показуємо, як саме ми можемо управлятися з армією, з економікою, але мої страхи не справдилися, і гра пройшла дуже добре. Бачите, він грав повністю без дипломатичного центру, він все вклав у мушкетерів, і це його помилка, і це моя перемога. А вам, друзі, дуже дякую за перегляд. Наразі хочу сказати, що ті, хто хоче зіграти зі мною, будь ласка, можете мені не писати, тому що зіграти зі мною не вийде. Зараз, я ж кажу, зі світлом просто щось неймовірне, графіків ніяких немає. Тому <clears throat> вже будемо грати після там всього цього, після перемоги. А зараз я буду робити те, що можу, з тим, що в мене є. І дякую, друзі, всім за донати. Я все бачу, але так як я викладаю відео там на 7, буває на 9-10 днів уперед, коли в мене є час, одразу викладаю там по 4-5 роликів буває. Я все бачу і вам всім дуже вдячний. Якщо ви хочете щось задонатити мені, переходіть за посиланням під кожним моїм відео, там є монобанка, кидайте туди, скільки вам не шкода, я буду дуже вдячний. Це дуже велика для мене справа від вас. Дуже вам дякую, друзі. З вами був Сашко. Пишіть у коментарях щось гарне, підписуйтеся, ставте лайки. Це гра «Козаки 3». Реально найкраща гра у світі, зроблена українцями. Це найголовніше. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! До побачення, друзі!